Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, після останніх атак українських БПЛА на об'єкти, так скажемо, НПЗ, величезні резервуари з нафтою, які горіли по декілька днів, і апофеозом став розгром у Торопці, коли вже величезний склад так вибухнув так, що прийшлося евакуювати ціле місто. Ну, це те, що пишуть вони, ціле місто. Я думаю, що там і навколишні села були евакуйовані і так далі, і тому подібне. Через це у Московії починає щось ворушитися. Тобто все більше і більше людей починає говорити про те, що пора б закінчувати цю війну. Так, що вона не приносить відповідних дивідендів. Ну, я, звичайно, говорю не про простих людей, ті, які сидять десь там в глибинці. Я маю на увазі так звану еліту, яка дуже багато втрачає. Ну, давайте уявимо собі оцих всіх нафтових баронів московських. Так. Оце їхнє все, воно взяло і згоріло. Вони раді з цього чи не дуже? Так. Ті всі НПЗ, які у Московії є приватними і належать олігархам, удари по них — це для них щастя чи ні? Тим більше, що, ну, давайте будемо говорити про динаміку. Ще ж там десь півтора роки тому нічого подібного не було. І війна йшла повністю за сценарієм Путіна і його команди. І всі ці олігархи путінські, вони отримували прибуток. Зараз ми маємо протилежну, так би мовити, тенденцію. Це вже з'явилися і удари і по промислових підприємствах, по деяких, так, і по інших об'єктах інфраструктурних, які теж є, ну, абсолютно ну, належать олігархам, одним словом скажемо так, абсолютно приватизовані і належать комусь. І тут вони знищуються, як кажуть, під корінь. Або ну, необхідний ремонт, який буде тривати не один рік. Одним словом, втрати. Так. І що ж робити з цим всім? Який шлях? І знову ж таки, там серед аналітиків московських з'являються такі натяки на те, що а чи не пора нам підривати будинки? Так. От згадаємо, як оця чеченська перша, друга війна. Так, теж після першої населення було в своїй масі проти цієї війни. Так. Ну, тоді прийшлося підривати будинки і показувати плебсу про те, що таки іншого ж виходу немає. Так. Треба знищити це зло. Ну, звичайно, що вийшло, то вийшло все навпаки. Так, Московія сплачувала і сплачує Чечні величезну контрибуцію і фактично перетворила її на незалежну державу, ісламську державу, фундаменталістську державу в значній мірі. І вона ще і озброєна і набуває, скажімо так, досвід ведення війни, ну, на цій війні московсько-українській. Так. Отже, ці всі, так би мовити, еліта і гвардія Кадирова, вона отримує бойовий досвід в Україні і вже зараз і не тільки в Україні. Так що, не знаю, подивитись, який із мене <laughs> пророк, так би мовити. <laughs> Але я думаю, що ця вся команда, вона просто інших методів і способів не знає. Як примусити населення і далі воювати. Невідомо за що.